Доброго дня, шановні слухачі! Радий вас вітати на каналі Математика це просто. Сьогодні тема е, відео рівняння, раціональні рівняння, розв'язування рівнянь. Отже, почнемо. Е, у вас на екрані видно чотири приклади рівнянь раціональних, і ми спробуємо кожен із цих рівнянь, кожне розв'язати. Отже, поїхали. Перший випадок рівняння виду три ікс в чисельнику, знаменнику х плюс один дорівнює і х мінус чотири в чисельнику, х плюс один в знаменнику. Оскільки це раціональне рівняння, то варто враховувати область допустимих значень, тобто О Д З. Давайте для першого випадку напишемо О Д З. О Д З. Оскільки змінна присутня в знаменнику, а ми пам'ятаємо, що на нуль ділити не можна, то ми маємо зазначити, що знаменник першого, зокрема х плюс один не дорівнює нулю, та знаменник другого також не дорівнює нулю. Але вони співпадають, тому я записав лише один випадок х плюс один не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює мінус одиниці. Тобто, якщо ми його розв'яжемо, то ми маємо подивитися, чи задовільняє О Д З, тобто немає виключень, і записати відповідь. Ну, дивлячись на перше рівняння, що можна сказати? О Д З ми вже написали, оскільки змінна присутня в знаменнику, а тепер знаменники рівні, то у нас і чисельники мають бути рівні. Тобто звідси випливає, що три ікс дорівнює х мінус чотири. І тепер ми х переносимо вліво, отримаємо три ікс мінус х, тобто два ікс дорівнює мінус чотири. Звідси х буде дорівнювати мінус два. Ми отримали корінь рівняння мінус два. За О Д З х не дорівнює мінус одиницю. Тобто нам такий випадок рівняння, відповідь до даного рівняння задовільняє. Рівняння номер два. п'ять ікс відняти тринадцять чисельнику, х мінус чотири в знаменнику дорівнює один мінус два ікс в чисельнику, чотири мінус х в знаменнику. Перед тим, як е, записати О Д З, зверніть увагу, будь ласка, на знаменник х мінус чотири і чотири мінус х. Е, давайте зробимо так, щоб вони були однакові. Тут можна переставити місцями і винести мінус, правильно? Або цей мінус взагалі занести в чисельник. Да?
Тобто наше рівняння матиме вигляд п'ять ікс відняти тринадцять в чисельнику х мінус чотири в знаменнику дорівнює, а ось тут ми сказали, переставляємо місцями х мінус чотири, тобто винесли мінус, да, і тепер цей мінус можна занести в чисельник, або таким самим чином переставити, щоб не заплутатися тут місцями, і також винести мінус, і мінус на мінус буде плюс. Тобто у нас буде два ікс відняти один. Таким чином у нас О Д З, О Д З х мінус чотири не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює чотири. Тепер вже і розв'язуємо. Врахувавши О Д З, побачивши, що знаменники однакові, ми можемо прирівняти їх чисельники. Що ми отримаємо? п'ять ікс відняти тринадцять буде дорівнювати два ікс мінус один. два ікс переносимо вліво, п'ять ікс мінус два ікс буде три ікс, а мінус тринадцять переносимо вправо, буде плюс тринадцять. Плюс тринадцять мінус один буде дванадцять. І звідси виходить, що х дорівнює дванадцять поділити на три – чотири. Але увага! Ми отримали, що в О Д З х не дорівнює чотирьом. Так? Тобто відповідь до даного о, рівняння буде порожня множина або коренів немає. Третій випадок. Рівняння два ікс плюс дев'ять чисельнику, три мінус два ікс в знаменнику дорівнює чисельнику чотири ікс плюс тринадцять, що ділиться, тобто на знаменник п'ять мінус чотири ікс. В даному випадку, якщо подивитися на знаменники, ми не можемо їх, як у попередніх випадків, звести до одного, тому переступаємо відразу до О Д З і записуємо наше виключення. А саме три відняти два ікс не дорівнює нулю і п'ять відняти чотири ікс не дорівнює нулю. Оце наше О Д З. Тепер, якщо розв'язати перше, то в нас виходить х не дорівнює три других, а в другому випадку х не дорівнює п'ять четвертих. З вашого дозволу я лишу в неправильних дробах, нехай буде. Ну і тепер розв'язуємо. Ну, в даному випадку вже будемо розв'язувати за пропорцією, тобто добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тобто наше рівняння набуде вигляду два ікс додати дев'ять буде множитися на п'ять мінус чотири ікс, що дорівнює в свою чергу чотири ікс плюс тринадцять, що множиться на три мінус два ікс.
Тобто розв'язуємо, розкриваємо дужки, зводимо подібні. два ікс на п'ять буде десять ікс, далі два ікс на мінус чотири ікс буде мінус вісім ікс в квадраті, далі дев'ять на п'ять, тобто плюс сорок п'ять, дев'ять на мінус чотири ікс мінус тридцять шість ікс буде дорівнювати чотири ікс на три дванадцять ікс, чотири ікс на мінус два ікс мінус вісім ікс в квадраті, тринадцять на три, тобто плюс тридцять дев'ять, і тринадцять на мінус два ікс мінус двадцять шість ікс. Тепер помічаємо, у нас мінус вісім ікс квадрат, мінус вісім ікс квадрат по різні сторони. Так? Тобто можемо їх отак скоротити. Тепер далі. десять ікс мінус тридцять шість ікс це мінус двадцять шість ікс. І з цього боку також є мінус двадцять шість ікс. Тобто ми можемо зробити ось так. Тобто рівняння у нас буде наступне. Тут лишилося сорок п'ять, а справа лишилося дванадцять ікс плюс тридцять дев'ять. Далі продовжуємо. дванадцять ікс буде у нас дорівнювати тридцять дев'ять, я перекидаю до сорока п'яти, тобто мінус тридцять дев'ять, тобто буде шість, і звідси х буде дорівнювати шість поділити на дванадцять або скоротити одна друга. Бачимо, за О Д З не дорівнює три других та п'ять четвертих, тобто одна друга задовільняє нашу умову. Тобто відповідь до третього рівняння х дорівнює одна друга. Продовжуємо четвертий останній випадок. Знову ж таки, на відміну від попередніх випадків, ми не можемо звести до спільного знаменника, тому відразу пишемо О Д З. О Д З. три ікс мінус сім не дорівнює нулю і п'ять ікс додати чотири не дорівнює нулю. Тобто, в першому випадку три ікс не дорівнює сім, тобто х не дорівнює сім третіх, і в другому випадку х не дорівнює мінус чотири п'ятих. Ось наше О Д З, яке слід буде врахувати при розв'язанні. А тепер знову за пропорції. три ікс додати один буде множитися на п'ять ікс плюс чотири, тобі ж маємо рівняння три ікс плюс один, що множиться на п'ять ікс, додати чотири, що дорівнює три ікс мінус сім помножити на п'ять ікс плюс два.
Розкриваємо дужки, зводимо подібні. три ікс на п'ять ікс буде п'ятнадцять ікс в квадраті. три ікс плюс чотири буде плюс дванадцять ікс. один на п'ять ікс плюс п'ять ікс. один на чотири плюс чотири. Справа три ікс на п'ять ікс буде п'ятнадцять ікс в квадраті. три ікс на два плюс шість ікс, мінус сім на п'ять ікс мінус тридцять п'ять ікс, мінус сім на два мінус чотирнадцять. Тепер помічаємо п'ятнадцять ікс квадрат і справа і зліва одного знаку, скорочуємо. Далі дванадцять ікс плюс п'ять ікс буде сімнадцять ікс. Додати, додати чотири буде дорівнювати. З цього боку шість мінус тридцять п'ять ікс це буде мінус двадцять дев'ять ікс мінус чотирнадцять. Мінус двадцять дев'ять ікс я перекину вліво, буде плюс двадцять дев'ять. Плюс два, сімнадцять плюс двадцять дев'ять це у нас буде сорок шість ікс. Дорівнює чотири, переношу вправо, буде мінус чотири, тобто мінус вісімнадцять. І таким чином х дорівнює мінус вісімнадцять сорок шостих. Ну, можна скоротити на два, мінус дев'ять двадцять третіх. За О Д З ми отримали виключення сім третіх та мінус чотири п'ятих. Жоден із даних двох виключень не збігся з розв'язком даного рівняння, тому х буде дорівнювати мінус дев'ять двадцять третіх. Тобто у нас буде відповідь ось така до даного рівняння. Дякую за увагу, чекаю ваші коментарі.